Гіперзаряди! Олі стрибає, його зона вибуху стала більшою, і вона не витрачає стільки патронів, коли заряджається. Супер Байрона тепер випускає його основну атаку у всіх напрямках. Фінкс активує додаткову зону супера навколо себе, яка рухається, куди б він не пішов. У Джея під час гіперзаряду зменшується перезарядка супера, і кожна активація посилюється. Джуджу викликає більшого Грі-Грі з більшими голками, вищим уроном, швидкістю пересування та здоров'ям. Страшно. Супер Міпла тепер охоплює більшу зону, він дозволяє Міплу та його команді проходити крізь стіни та по воді. Ларі викликає підкріплення другого прототипа бота Лорі, який має більше здоров'я і завдає більше шкоди, ніж звичайний Лорі. Гаджети, що діють на Лорі, застосовуються лише до оригінальної моделі. Супер Транка залишає на ворогах мурах, які завдають шкоди з часом. Тіней тут немає, але шкода від мурах все одно досить сильна. З цим оновленням майже всі бравлери отримують гіперзаряд, крім Пем. Вибач, Пем, вона отримує свій у наступному оновленні. Можливо. Ми повертаємося на ще один семестр у Бравл Академії. Можливо, ви впізнали ці скіни із старого екрану завантаження. Професор-окультист Барлі, хуліган Честер, прогульниця Пенні. Також оновлений скін Черлідер Роза, аби вона більше відповідала оригінальному задуму. Також новий скін Рибалка Баз через нагороди Supercell ай ді. Вулична Емс – це скін Бравл Пас цього сезону Subway Surf. Хроми для цього сезону – модниця Емс та техностиль Емс. У цьому милому спортивному костюмі Джинмастер Хенк готує біти. Діджей Поко втілює дух електронної музики. Буквально, це новий гіперзарядний скін, і він виходить разом із двома хромами гіперзаряду – Скетчер Поко та Бітматчер Поко. І ми отримуємо епічні скіни Subway Surf у прийдешній колабі. Зустрічайте Джейк Оллі, який буде безкоштовним цього сезону, а також Трікі Джанет та Френк Байрон. І нарешті три нових графіті скіни для Леона, Сту та Аллі. Як бачите, ми захоплюємо мобільну ігрову сцену із нашою новою колаборацією Subway Surf. Для цієї колаборації вам доведеться бути уважними. Але хто краще пояснить колаборацію, ніж ком'юніті менеджер Subway Surf? А де вона? Добре, дякую. Привіт, я Хена. Вибачте, це в моєму контракті. Мені треба всюди встигнути. Це, це так дратує. Привіт, Гена. І вітаємо на БравлТолк. У цій події є особливі нагороди Subway Surf, новий супер-супер Subway та новий брендовий режим Subway Run. Протягом події ви збиратимете рейки, щоб побудувати власний трек нагород. Ммм, трек, ну це дуже розумно. Так, ми зробили це навмисно. Завдяки цьому треку ви зможете розблокувати скін Джейк Оллі, а за рейки отримаєте івентові нагороди, включаючи новий бумбокс, який містить косметику, нові графіті скіни та гарантований Subway Super.
Так, ми маємо вісім здібностей із Subway Surf, що прийшли у Бравл у вигляді Subway Supers. Як і Subway Surf, їх можна активувати для переваги у грі. Після отримання Subway Super ви побачите цю кнопку і використовуєте її як звичайний супер. У кожного Subway Super є три рівні. І з кожним збільшенням левела ваш супер стає потужнішим. Тепер ви можете використати супер Джани з Чаком або супер База з Едгаром. Супер кросівки, стрибок через перешкоди, після чого ви отримуєте прискорення та щит. Магніт бравлерів притягує бравлера до вас. Заряд ховерборда. Ви проїжджаєте крізь перешкоди, завдаючи шкоди та станивши ворогів наприкінці. Бар'єрна пастка, ви просто закриваєте ворогів. Джетпак, ви летите і атакуєте зверху, залишаючи уповільнюючий слід. Швидкі рейки, стріляєте рейками, які можна використати для прискорення. Стереохвиля – музична хвиля, що відштовхує ворогів і хілить союзників. Пого-стрибок підтягує вас до ворога чи стіни. Щоб отримати Subway Super, потрібно збирати рейки, будувати трек нагород і відкривати бумбокси. Щоб збирати рейки, ваші бравлери будуть серфити у чотирьох різних містах, кожне зі своїми івентами та призами. Ну що, чуваки, поїхали! На першому тижні буде дощ із монет, модифікатор, що дає більше монет за кожну гру. Найкращий спосіб прокачки. На другому тижні клубна подія. Ви та ваш клуб збираєте рейки разом. Якщо зібрати достатньо, то фінальною нагородою ви отримуєте графіті Леона безкоштовно. Вам потрібно бути в клубі, щоб грати в цю подію. О, чекай, ти ж чувак, приєднуйся до клуба. Скажи це, скажи це, скажи це, скажи це. Приєднайся до клубу, приєднайся до клубу. Якщо ви не в клубі, приєднуйтесь до клубу. На третьому тижні ми вирушаємо до Бразилії, щоб випустити нашу нову бравлерку Міну. Тут ви візьмете участь у новій події, про яку ми розповімо пізніше. Четвертий тиждень – це останній тиждень колаби із щоденними контестами. Подія Subway Surf триватиме в Бравлі до... Чуваки, так а що це за новий режим Subway Run? Дякую за повністю імпровізоване питання. У Subway Run ми запускаємо наш перший Brawl Stars режим гонки. Це як в ШД, де кожен сам за себе. Мета – пройти всі контрольні точки по порядку і бути першим. Перемагаючи ворогів, ви отримуєте прискорення і повертаєте їх на попередню контрольну точку. Це буде головний режим сезону, тому Subway Surfers завжди будуть активні в цьому режимі. А ще не наближайтеся до охоронця. Він буде полювати на вас та атакувати. Brawl Stars буде одночасно доступний у Subway Surf. У нас є абсолютно новий режим Brawl Stars Showdown, де можна буде змагатися з іншими серферами. Ви можете розблокувати шість різних бравлерів у Subway Surf, а в новому режимі їх можна використовувати як бонуси. Можна бігти як Динамайк, Пайпер, Ель Прімо, Макс, Поко та навіть Спайк. Тому не забудьте глянути колабу, поки вона доступна.
Come on, реально, так чи інакше грайте в Brawl Stars і Subway Surf прямо зараз. Ну, повертаємось до Бравл Толк. У нас новий спосіб розблокування бравлерів. Так, ми приберемо ранній доступ. Замість одного тижня, коли можна було купити нового бравлера тільки в магазині, тепер буде подія Brawler Release Event для кожного нового бравлера. У цих подіях можна відкривати бравл бокси з шансом отримати нового бравлера. І насправді участь дуже проста. Протягом десяти днів усі отримують по три щоденні квитка, щоб грати випадкові режими із власними бравлерами або у прокачаній версії нового бравлера. Протягом події буде доступний дзеркальний режим, де можна попрактикуватися з новим бравлером перед використанням квитків. Квитки потрібно поповнювати щодня, заходячи в гру. Якщо хочете грати з друзями, їм також потрібні квитки, тож плануйте свої ігри. За кожні дві перемоги ви отримаєте новий бокс. Кількість перемог залежить від рідкості бравлера. Ці бокси містять косметику для нового бравлера та предмети для прогресу, а також можуть містити самого нового бравлера. Варто сказати, що якщо ви реально стараєтесь, можна гарантовано отримати бравлера, але більшість із нас покладатиметься на богів боксів. Але якщо ви не хочете чекати, а хочете вже пограти, можете купити ці бокси в магазині. Ми сподіваємось, ця подія дасть усім шанс розблокувати нового бравлера під час релізу, але якщо ви не встигнете, бравлер перейде в старт-доріжку після завершення події. І перша подія релізу бравлера буде для нової бравлерки Міни. Ця бравлерка крута дівчина, що змішує капоеру та брейкданс. Її основна атака називається капоера комбо, де вона виконує три дальні атаки за певний проміжок часу. Якщо не атакувати швидко, комбо переривається і цикл починається заново. Атака один, атака два, атака три. Як бачите, вона трохи ривком рухається з кожною атакою, але сам ривок не завдає шкоди. Її супер Фуракао три тисячі піднімає міну в повітря, створюючи потужний ураган, який завдає великої шкоди і підкидає ворогів перед нею. Міна вийде у власній події релізу бравлера у вересні. А ще ми залишаємо бразильський стиль із цими карета Бравл скінами. Ніхто не очікував хитрості Ель Гріло. Карета Спайк аніматронік, але побитий, як деякі занедбані парки Бразилії. Божевільний клоун Карл натхнений підозрілим клоуном, якого боїться кожна дитина. Не знаю, що сталося, але мені подобається. Зігі – театральний маг, який майстерно використовує електрику в своїх трюках. Трохи самовпевнений, але буквально може контролювати блискавку. А я можу контролювати розум. Основна атака Зігі та да удар блискавкою по вибраній зоні. Після короткої затримки виглядає як магія і завдає шкоди по зоні. Його суперфантастичний шторм Зігі – головний трюк. Гігантська електрична буря, що швидко рухається по карті, завдає величезної шкоди ворогам і рухається повільніше, якщо всередині ворог.
Whenever an enemy brawler is inside.
Всі кажуть, що я схожий на Зігі. Ні, ніхто так не каже.
No.
І пам'ятайте, це не трюки, це ілюзії.
Чекай, він був магом чи вампіром? Цукерки чи трюк? Трюк, ні, чекай. Ми знаємо, що Бравлвін ще далеко, але ось короткий погляд на подію. Можна отримати миттєвий трюк або чекати на приємність. Також будуть монстробоси з невідомого. Якщо хочете більше деталей, дивіться відео своїх улюблених контент-мейкерів завтра. Також у нас є нова. Для цьогорічного Бравлвіна ми маємо одні з найстрашніших скінів. Чумний доктор Кроу, скін з Бравл Пас разом зі своїми хромами.
And Old Hunter Crow.
Також є страшний привид Драйвер Ріко, таємний вампір АЕП, стримана горгулія Р Т, непорозумілий Піліто Кравс і лякаюча легенда Геловіну, особливо Ходзона, безголовий Тікмен. Також є Кізі Кенджі, новий хром тільки для гіперзарядного Кенджі. Безкоштовний Бравл Пас покращений, більше монет, більше кредитів, більше паверпойнтів після видалення бравлерської майстерності. Ми збалансували багато рекордів та додали нові в Бравл Арені. Багато змін, дивіться нотатки до оновлення або відео контент-креаторів. Продовжуйте досліджувати локації на трофейній доріжці. Ми замінили іконки рангів на нові бейджі і додали більше рівнів вище тисячі трофеїв. На тисячу двісті, тисячу п'ятсот та дві тисячі трофеїв будуть нові бейджі. Вони тепер замінюють іконки рекордів у бойовій карті. Кілька подій стали постійними: Gem Grab, Showdown, Бравл Бол, Хейс та Роборубка. А за пару днів у мене в телеграм-каналі буде розіграш на цей скін. Ми додали нові карти для цих режимів, щоб вони були ще цікавіші, а також змінили іконку Шеллі. А всім вам, друзі, я дякую за перегляд мого перекладу.